Порада для стосунків особистого характеру. <clears throat> Порада. Порада, дивимось, порада для стосунків. Порада для стосунків на найближчий місяць, на серпень. Порада. Колода дуже велика. Порада: насолоджуйтесь тим, що у вас є. Тому що ви гонитесь за грошима і не бачите в роботі, в цій рутині, ви не бачите, що поряд, наприклад, потрібно просто приділити час близькій людині. Просто, от знаєте, навіть насолодитись тим, що ви маєте, саме насолодитись, якось дати собі цей подарунок вам двом. Порада для стосунків, порада для стосунків. Знаєте, проявити себе в соціумі показує, да, десь якось так відпочити, тому що дуже багато робите один для одного. І знову показує, і в другій колоді показує, знаєте, як відпустити себе трошки, відпочити, разом провести час, бути активним в цьому для того, щоб просто от тут і зараз відчути вірність, відданість один одному, знаєте, так прям кайфанути разом. Це може бути просто те, що дасть вам задоволення. Що дає вам задоволення? Спитайте себе, спитайте двох себе, да? Вашу пару. Порада на стосунки. Порада. Ну, тут прийдеться робити вибір. Порада, да, зробити вибір нарешті і придбати те, що вам подобається. Навіть якщо це буде неочікувана покупка, її треба зробити. Ну, так показує. Тобто зробити такий вибір швидкий, якщо вам трапиться такий шанс на щось таке класне для своєї сім'ї.